Мамусі Львова, ви мені подякуєте, мами з інших міст. А у вас є салон краси з нянею? Так, так, з цілісінькою дитячою кімнатою, в якій м'який ковролін, бізіборд, басейни з кульками, машинки, кубики, ігри, пазли, розмальовки, дошка для малювання крейдою. І це все безкоштовно. Місце, де можна попити кави, поки тобі роблять манікюр, і не переживати, де в той час подіти дитину. А знати, що вона грається, поки ви наводите марафет. Чи це чистка з покриттям, чи це педикюр, чи фарбування, догляд за волоссям, брови, вії. Всюди підстрахує няня і за неї доплачувати не потрібно. Просто слід попередити, що ви будете з малечею.
Як на мене, ліпше й не придумаєш. В мене троє дітей, як і у співвласниці закладу.
Я дуже вдячна за таку можливість, бо не раз відкладала похід на манік, бо тупо не мала з ким лишити мацьобство. У Львові відкрився такий салон відносно недавно, але він вражає своїм сервісом. Тут навіть туалет такий, що хочеться селфі зробити. Називається On The Hills, розташований за адресою вулиця Малоглосківська, тридцять вісім, посеред сучасного житлового комплексу. Тут є де припаркуватись і загалом просторий та красивий заклад. Я думаю, що я буду постійною клієнткою і вас кличу бронювати час для себе. Шикарно просто, шикарно. Збережіть і передайте далі.